Привіт усім! Початок нового тижня. Я йду на навчання у нашому акселераторі. Трошки більше вас познайомлю, як це все відбувається. Постараюсь вам пояснити більш доступно. Я прийшла у нашу бізнес-школу. Зараз покажу, як вона виглядає всередині. Я показувала в Instagram, але якщо ви пропустили, зараз покажу. Основна частина будівлі, якби центральна. От з цих штучок дує тепле повітря скрізь. Так воно організовано. Багато різних сходів в різному <laughs> хаотичному порядку. Але це типу центральна частина, а є тут ще лекційні зали. Я вам зараз трошки їх пізніше покажу. Я прийшла з самого ранку, зараз лише 9. І тому тут якось так тихо, мало людей. Я бачу, можна сісти навіть типу в столовій такій кафешці. Тому що трошки пізніше тут вже буде купа людей. Так, ну що ж, взяла собі імбирний чай. Завжди люблю такий, типу, не чорний, не зелений, бо він коли постоїть, він стає таким прямо ух. <laughs> Тому я собі беру safe choice, як то кажуть. Зараз в мене є десь 20 хвилин, передивлюсь новини, передивлюсь меседжі в Instagram, коментарі, хто там мені що писав, і підемо з вами в лекційний театр. Так, друзі, ну що ж, показую вам лекційну залу. Ось так вона виглядає. В принципі, досить звично для наших, але, мені здається, комфортніші стільці. Ну, порівняно з тим, що у нас було так точно, такі м'якенькі. Ми прийшли на лекцію, а її відмінили першу. Тому зараз підемо ще попрацюємо, покажу вам ще інші частини університету. Так, коли приходиш до лекційної зали, висить такий планшет і написано, що коли там відбувається, які лекції, і для того, щоб зайти, потрібно обов'язково просканувати свою картку і зайти всередину. Ось так це відбувається.
Угу. Так, тепер тут в коридорі, посеред коридору, <laughs> є такі зони. Зараз ми з Лілією тут будемо сидіти працювати. Тут місце, де можна сісти. Це, в принципі, дві зони. Одна невеличка зона для роботи. І тут є фліпчарт, можна писати. Перша зустріч. Ось. Ха, it's fine. А то наш головний. Так, це наш проект. Ось так. Це все тут відбувається. Бачите, тут ще є розетки, можна підключити комп'ютер, собі працювати. А внизу, тут інші люди сидять, працюють, а внизу ось так виглядає корпус. Бачите, а ось це кімнати для семінарів. Так само вхід по доступу, з доступом. І ось такі кімнати, де проводяться семінари в університеті. Так, закінчила я навчання, 4 вечора вже, четверта. Йду додому, спішу забирати дитину зі школи. У них після школи клуби якраз дуже зручно, коли все так організовано. Отже, прикольна штука, сьогодні підійшов до мене один чоловік, і він каже: ой, ви там говорили, ви будете організовувати майстер-класи щодо борщу. У нас проект, ми просуваємо український борщ, я потім трошки більше про нього розкажу. І він каже, у мене моя дружина обожнює готувати борщ, вона би дуже хотіла до вас на майстер-клас. А я кажу, а вона українка чи що? А він каже, ні, вона з Африки. Вона з Африки, але вона дуже любить борщ, вона його постійно готує, уявляєте собі? Ну, коротше, ось такі справи. Так, ну що ж, переходимо на наступний день. Так, ну що ж, іду я зараз в салон на фарбування. Я ходжу в британський салон, майстер британка, мене все влаштовує, салон мені подобається, локація класна і все. Тому так, іду і зараз вам трошки покажу.
Ну, я вже з новою зачіскою. Так, друзі, і що ж, останнє сьогодні у відео мені прийшла посилка з Sephora, і вони поклали до цієї посилки безкоштовний бокс. Ось такий. Тому я його спеціально не відкривала, вирішила відкрити разом з вами. Це безкоштовний бокс. Якщо ви будете бачити таке, коли будете замовляти із Sephora, то щоб ви мали на увазі, що це може бути. Тому давайте відкриємо. Так, ну що ж, давайте будемо викладати один за одним. Так, і перше у нас це маска для волосся від Kerastase. Так, далі у нас крем від сонця, сонцезахисний крем. Наступна баночка, що вона така легесенька. Я так розумію, зволожуючий крем для обличчя. Ось така. Так, наступне це мейкап спрей. Ось такий. Я користуюсь одним мейкап спреєм від Benefit. Відновлююча нічна олія. Теж однією користуюсь, мені дуже подобається. Concentrate, ну це теж типу такі відновлюючі олії, такий тестер, скраб для тіла. Так, далі у мене є ось такий пептидний зволожувач для обличчя, для вмивання, крем для вмивання обличчя. Теж якась олійна маска для волосся, наскільки я розумію. Очищувач, не знаю, очищувач чого саме, я думаю, це також для обличчя. Міцелярна вода. Ось так, друзі, розібрала я з вами косметичку. Мені також прислали безкоштовну типу маску від Bobbi Brown, не маска, а foundation, типу основа під макіяж від Bobbi Brown, але вона окремо йшла просто з іншим продуктом, тому я її тут не включаю, це ніби і не relevant. А ось така косметичка, будете знати, що всередині. Пишіть мені, якщо знаєте будь-які з цих продуктів. І, звичайно ж, дякую за те, що подивились це відео. Це мій перший влог, просто вирішила ділитися з вами тим, що є навколо мене, тому що не завжди я це можу зробити через Instagram. Тому підписуйтесь, якщо хочете бачити такого типу влоги, буду постити частіше. Пока!